Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви Ш, слів та речень з нею. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько встали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Слухаємо вірш уважно. Хто хитріший, кіт чи миша? Запитав у миші кіт. Миша каже: я хитріша, бо сховаюся як слід. Хто мудріший? Кіт питає, звівши очі догори. Я, мала відповідає, бо не вилізу з нори. Тож, діти, відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Це б гостя нашого віршика. Це мишка. У нашої бабусі сидить тітонька в кожусі. Проти печі гріється, без водички миється. А це кішка. Так, герої нашого віршика – кіт і мишка. Виконаємо гімнастику для очей, щоб налаштувати наші очі до роботи. Відкриємо зошитки на сторіночці 18.
І тут у нас герої нашого віршика та загадок. Мишка що робить? Малює. Кого малює? Кішку. Так, який звук об'єднує ці слова? Звук Ш. Яка буква позначає цей звук? Буква Ш. Тож сьогодні ми з вами будемо вчитися писати букву Ш. Для початку виконаємо підготовчі вправи. Наведемо пунктирні лінії на цьому малюночку. Для тих, хто у нас дуже швиденький, розфарбуйте малюнок. Так, це не все завдання, як ви бачите, біля котика і миші у нас є звукові схеми. Давайте виконаємо звуковий аналіз. У слові мишка скільки складів? Два. Перший звук М. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий звук И. Голосний, позначаємо кружечком. Третій звук Ш. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Наступний звук К. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Останній звук А. Голосний, позначаємо кружечком. Кішка. Скільки складів має слово кішка? Кішка. Два склади. Перший звук К. Приголосний, який позначаємо двома рисочками. Пом'якшений він. Другий звук І. Голосний. <clears throat> Позначаємо кружечком. Третій звук Ш. Приголосний, твердий.
Позначаємо рисочкою. Наступний звук К. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній звук А. Кішка. А голосний, позначаємо кружечком. Ставимо наголоси. Мишка. Наголос на перший склад. Кішка. Наголос на перший склад. Складіть речення, у якому вживалися б ці два слова. Наприклад, ми можемо описати наш малюночок, так? Мишка малює кішку. Або кішка наздогнала мишку. Які у вас є варіанти речень? Молодці! Виконаємо пальчикову гімнастику. Перебираємо пальчиками правої руки по лівій від внутрішнього боку ліктя до кінчиків пальців. І те саме робимо, змінивши руки. Лізла мишка по драбині на високий колосок і несла вона на спинці на зернятка рюкзачок. Давайте ще раз. Лізла мишка по драбині на високий колосок і несла вона на спинці на зернятка рюкзачок. Молодці. На сторіночці 19 давайте подивимось на друковану і писану малу літеру Ш. Чи схожі вони? Схожі за кількістю елементів, так? З яких елементів складається мала літера Ш? Це три прямі похилі палички із заокругленням внизу. Заокруглення першої та другої паличок доводимо до верхньої рядкової лінії. Та, не відриваючи руку, пишемо наступну, яка спочатку йде вже по написаному. Тож, давайте подивимось. Написання. Раз і два і три. І це в нас три прямі похилі палички із заокругленням внизу.
Запишемо в зошиті. Мала буква Ш, два рядочки, наводимо пунктиром, прописуємо самостійно буквосполучення Ш. Уважно рахуйте палички, не загубіть, інакше яка це вийде літера, якщо ми загубимо хоча б одну паличку? Якщо одну, буде схожа на літеру И, а якщо дві палички загубити, то це вже буде літера І. Тому пишемо уважно, рахуємо палички. Ш, О, Ш. І слова читаємо. Школа, пошта. Далі у нас речення. Наша школа велика. Надрукуємо по пунктирних лініях та нижче запишемо самостійно. Анжела ходить у школу. Повторюємо по пунктирах та записуємо самостійно. В кінці кожного речення стоїть крапочка. Речення починаємо з великої літери. Останнє завдання на сторіночці – списати з друкованого тексту. Читаємо речення. Коло школи пошта. Запишемо рукописне. Речення починаємо писати з великої літери, в кінці ставимо крапочку. Не забуваємо про з'єднання у словах і уважно пишемо нашу нову літеру, маленьку літеру Ш. А тепер треба відпочити. Фізкульт-хвилинка.
Відкриваємо робочі зошити в косу лінію. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи. У другому пишемо число, у третьому слово диктант. Записали. Диктант починаємо з літери, яку сьогодні вивчали. Отже, перше на наступному рядочку у нас буде маленька літера Ш. Поставили кому, слово шина. Уважно рахуйте кількість паличок із заокругленням. Слово шина. Поставили кому. Наступне слово шип. Шип. Поставили кому. Наступне слово ложка. Ложка. Поставили кому. Наступне слово картон. Картон. Поставили кому. Наступне слово літак. Літак. Кома. Наступне слово зуб. Зуб.
Поставили кому. Останнє слово діжка. Діжка. Поставили крапочку. Перевіряємо слова на екрані. Якщо у вас немає помилочок, ставимо собі вподобаєчку, сердечко. Якщо є помилка в смайлик, обводимо помилку, виправляємо слово, в якому була помилка, прописуємо без виправлення після диктанту. А у нас є ще одні слова, які нам треба спочатку розв'язати. Така собі буквена математика. Кі додати шка дорівнює кішка. Ми додати школо, відняти оло, додати а буде мишка. Ши додати шка, шишка. Кри додати шка, кришка. Запишіть ці слова. Перше слово з великої літери через кому після диктанту. Кішка, мишка, шишка, кришка. Записуємо уважно. Тут у нас багато букв, які складаються із похилих паличок із заокругленням. Піймай звук. Я читаю віршик. Якщо ви чуєте звук, плескайте у долоні. Шматок сальця шукає мишка. У нашій шафі шарудить, як шугоне на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Молодці. Отже, наш урок підійшов до кінця. Оберіть собі ромашку, яка відповідає вашому настрою. У вас все вийшло, можливо, вам було важко, і ви хочете розказати, що саме вам не вдалося, або взагалі нічого не зрозуміло. Дякую вам за заняття. На все добре. До побачення!